Пустіть коляду до хати.
Заходьте!
Колядуйте!
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює з Щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. І народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрії слова.
На добро, на спокій, щастя та любов шле благословення віщий дзвін церков, щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.